Що ж, давайте почнемо з граматики 지만. Запишіть собі в зошит ось цю граматичну конструкцію. Основа дієслова або прикметника плюс 지만. Основа дієслова або прикметника плюс 지만. Ця граматика буде приєднуватися до основ дієслів та прикметників і перекладатися в реченні як але або однак. Можна записати собі переклад але однак. Давайте спочатку подивимось, як ця граматика приєднується до основ, а потім вже на прикладах речень подивимось, як вона використовується. І так, до основ вона приєднується дуже просто. Ми завжди до основи інфінітиву будемо додавати 지만. Неважливо, основа закінчується на приголосну, на голосну, завжди буде приєднуватися 지만. Наприклад, 먹다 з цією граматикою буде 먹지만. 보다 дивитися 보지만. 맵다 гострий, це прикметник, буде 맵지만. До дієслова іда ця граматика також може приєднуватися. Іда – це перекладається як бути кимось або чимось, являтися кимось. І з цією граматикою вже буде 이지만. Запишіть собі декілька прикладів і давайте тепер подивимось на ось це речення. Тут кажуть 한국말은 어렵지만 재미있어요. 한국말 – це корейська мова. Це речення буде перекладатися так. Корейська мова складна, але цікава. Бачите, до основи прикметника 어렵다, складний, важкий, ми додали 지만, і це вже означає складна, але, 어렵지만, складна, але цікава. Раніше таке речення ми з вами могли сказати тільки двома окремими, за допомогою сполучника 하지만, який також перекладається як але, однак, і завжди стоїть на початку речення. Ми раніше казали ось так. 한국말은 어려워요, 하지만 재미있어요. Корейська мова складна, але цікава. Тепер за допомогою цієї граматики 지만 ми можемо ось цих два речення об'єднати в одне складне. І у нас вже вийде таке речення. 한국말은 어렵지만 재미있어요. Давайте подивимося ще на один приклад. Тут є запитання. 김치가 매워요? Кімчі гострі? І у відповідь кажуть 맵지만 맛있어요. Гострі, але смачні. До основи прикметника 맵다 додали 지만, вже вийшло 맵지만. Гострі, але смачні. Або ще такий приклад. 한국에 가고 싶지만 돈이 없어요. Це буде перекладатися як «я хочу поїхати в Корею, але у мене немає грошей». Зверніть увагу, тут ми 지만 граматику додали до граматики 고 싶다, до основи граматики 고 싶다. Пам'ятаєте, 고 싶다 – хочу щось зробити. Ми вже сказали 한국에 가고 싶지만 돈이 없어요. Хочу поїхати, проте або однак у мене немає грошей.
До граматики го 싶다 지만 також часто додається, тож запам'ятайте це. І двома окремими реченнями ми б це сказали раніше ось так. 한국에 가고 싶어요. 하지만 돈이 없어요. Тепер ми просто до го 싶 додали 지만, і у нас вийшло вже таке велике складне речення. І давайте запишемо ще один приклад. В цьому прикладі у нас вже буде два підмети. 저는 축구를 좋아하지만 친구는 축구를 안 좋아해요. Це речення буде перекладатися так. Я люблю футбол, але друг або мій друг не любить футбол. Тут у нас вже є два підмети – я та є мій друг. Тож до цих підметів ми повинні додати часточки ын, нин. Ось це треба, друзі, також запам'ятати. Пам'ятаєте, це те, про що ми казали на попередньому уроці, що коли у нас в реченні є протиставлення якесь або якась протилежність, то до підметів, які ми протиставляємо, ми додаємо часточки ын, нин. Тут так само ми кажемо «я люблю футбол, але друг футбол не любить». Тож тут і до мене, і до друга ми додали часточки ын, нин. І також до дієслова 좋아하다 – любити щось, подобається щось, до його основи ми додали граматику 지만. Що ж, якщо записали приклади, давайте тепер перейдемо до практики, щоб краще запам'ятати цю граматику. Вам